Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Олександр Лємєнов, засновник і голова правління експертної організації State Watch. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Ми з вами будемо говорити про БЕБ. Є такий правоохоронний орган. Кажуть, що дуже відомий правоохоронний орган серед бізнесменів.
Орган правопорядку.
Ось, але оскільки я бізнесом я не бізнесмен, тому розкажу, що знаю з медіа про нього. Орган створили 1,5 роки тому, і це мало стати такою надією для підприємців, для бізнесу, тому що орган, як я розумію, мав виконувати аналітичну функцію, мав замінити оці всі маски-шоу і всяких там інвестиційних нянь у погонах і так далі, і так далі. Ось, але щось пішло не так, і тепер, і, по-перше, на орган дуже багато скарг від бізнесу, а по-друге, що навіть депутати визнають, що реформа не вдалася, була реформа, але є нюанси. А що сталося і хто відповість?
Ну, давайте почнемо <clears throat> з базового ключового, щоб ми все ж таки просували в маси правильну назву. Правоохоронні органи – це пострадянський атавізм. Правоохоронні органи – це в Радянському Союзі були. У нас називаються органи правопорядку. От правопорядок, так.
Окей.
Це перше. Друге, стосовно того, що створено БЕБ. Ну, безумовно, БЕБ мав бути створений для виокремлення всіх <clears throat> фінансових злочинів, financial crimes, в окремий орган досудового розслідування, який буде здійснювати свої функції по цьому напрямку. Конкурс на обрання главу. По факту навіть не так. Бомба вповільнену дію була ще закладена в момент створення законопроекту. Ця історія зі створенням відповідного органу, який буде розслідувати фінансові злочини, триває досить довго. Я пам'ятаю, на моїй пам'яті все почалося ще в 2016 році, коли Олександр Данилюк, який ще тоді був частиною команди по факту Порошенка, ініціював створення служби фінансових розслідувань. Паралельно Ніна Петровна Южаніна, бухгалтерка, власника компанії «Рошен», <clears throat> придумала, що треба НБФБ, Національне бюро фінансової безпеки. НБФБ мав собі в основі неконституційні норми, наприклад, право призначення на посаду директора БЕБ, ну, НБФБ президентом. Це неконституційне, як завжди наші недолугі, абсолютно обмежені депутати або умисно, або неумисно порушують Конституцію. Далі історія затихла, Порошенко програє вибори. За нової влади Данилюк знову починає рухати тему. Ну, Олександр молодець, насправді, в цьому кейсі, він розуміє суть справи, і його законопроект ще тоді СФР, Служба фінансових розслідувань, був правильний.
Однак дуже швидко частина «Слуг народу» витиснула іншу частину «Слуг народу». Мова йде про Данилюка, потім Богдан пішов, потім пішов і Рябошапка, і залишились ті, <clears throat> хто має доволі специфічне бачення. Я зараз не хочу критикувати тих суб'єктів законодавчої ініціативи, які подали законопроект про створення БЕБ, але закон був доволі слабким, і обговорення з експертним середовищем не було. Як наслідок обрали Мельника. Обирали Мельника за участі пана Милованова, якого я особисто не вважаю якимось видатним там економістом і так далі. Я його визнаю, що він видатний популіст. Популіст – людина, яка вводить в оману всіх інших, плюс друже з керівником Офісу президента Андрієм Борисовичем Єрмаком.
Можна я тут уточню?
Обрали
Мельник, ти маєш на увазі Вадим Мельник, який до цього очолював податкову міліцію чи поліцію, як вона правильно?
Вадим Іванович Мельник. Він очолював ДФС, ну, типу є ДПС і ДФС, Державна податкова служба і Державна фіскальна служба. В даному випадку тоді Державна фіскальна служба виконувала функції податкової міліції в класичному її розумінні. І він був очільником. Вони мене запросили на зустріч. Це був в літо 2020 року, здається. У 2020 році запросили на зустріч, я бачився з Мельником. Перше питання було: так що, Вадим Іванович, вас уже затвердили на Банковій як переможця? Ну, ти ж знаєш, я пряма людина, мені байдуже з ким говорити. Я з повагою говорю, але прямо. Я говорю, ну, да, типу, там, туди-сюди. Говорю, Єрмак затвердив, ну, як сказати. Я говорю, ясно, понятно, давайте далі. Що ви хотіли? Хотіли співпрацю, обіцяємо, туди-сюди, ви ж розумієте, ми тут, ми там. Говорю, Вадим Іванович, до вас у мене таких вже було достатньо, вже був Роман Михайлович Труба, який злетів з посади, була Ірина Валентиновна Венедіктова, яка півтори години мені втюхувала якусь лабуду, нісенітницю несла, ну і зрештою також вона вже знесена з посади. Через серію скандалів і своїх недолугих спроб щось там собі накрутити цікавого, в тому числі, мабуть, і корупційного цікавого. То говорю, Вадим Іванович, ну не треба, ну я вже хоч і виглядаю молодим, але я вже не молодий, я вже 12 років в сфері, до того 5 років корпоративного права, давайте от відверто. Ну, і поговорили і все. Його обирають на керівника. У мене не було сподівань, що воно запрацює. Воно не запрацювало. Була створена, ну, типу, ми бачимо, результатів немає. Я там писав пару разів про БЕБ на «Дзеркало тижня». Потім ми створили, ну як ми, Давид Арахамія зібрав голоси, домовившись з народними депутатами, тимчасову слідчу комісію очолив Ярослав Железняк, якого я знаю досить давно-давно до депутатства, не буду приховувати. Туди йшов там і Гетьманцев, знову ж таки не буду приховувати, це мій викладач з 2006 чи 2007 року, і в мене навіть два предмети викладав. Але знову ж таки, знаєте, дружба дружбою, а робота роботою. Ну, в даному випадку я незалежний експерт, який має фахово, аполітично надавати оцінку роботі ТСК і роботі безпосередньо БЕБ.
Так що по БЕБ у мене, скажімо так, в чомусь схожа позиція з депутатами, а в чомусь і не схожа. Єдине і ключове, в чому не схожа, я не граю в політику. Я не претендував бути політиком, не претендую і, вочевидь, не буду претендувати. Мене цікавить зовсім інша сфера життєдіяльності. Але, на жаль, челенджі нашій країні такі, що воно просто не випускає за межі. Того приходиться робити те, що приходиться. Тому можеш питати, що тебе цікавить про БЕБ, я знаю все.
Так, Олександре, в одного з суб'єктів законодавчої ініціативи, він у мене був тут в ефірі, це Данило Гетьманцев.
Так, Даніло.
Я в нього запитувала, а як так сталося, що ви написали такий закон, згідно якому був дуже непрозорий конкурс на очільника БЕБ, його фактично можна було призначати, та ще й, ну, це фактично була як податкова міліція, замість неї ви створили БЕБ і очільника податкової міліції пересадили в крісло голови БЕБ. Я кажу, як ви от заклали такі складові, такі можливості в законі? На що він сказав? Ну, він просто не подумав, це була його помилка. Не подумав, що ось можуть бути закладені такі ризики. Я, чесно кажучи, ну, я відповідь прийняла, але я не дуже в це повірила, що ось Данило Гетьманцев, він просто не подумав про те, що він писав закон, коли він писав закон, що ось можуть бути такі ризики. Справді не подумав, чи це була така пряма вказівка з Офісу президента написати саме так закон?
Я, знову ж таки, представник громадянського суспільства, але скоріше громадський діяч, а не активіст. Тому що за мною є фах, і не тільки юридичний факультет, і швейцарський університет, а потім ще повноцінний MBA. У мене немає думки, як у всіх, що нашу країну роз'їдає корупція. Є дві складові, які знищують нашу країну: корупція і неефективність. Неефективність, ну, раз ми в прямому ефірі, я б так особисто в тобі інакше, іншими словами сказав би. Тупість, недолугість, безтолковість і так далі представників влади. І це не проблема представників влади, насправді всі вони є тим чи іншим чином зрізом суспільства. Нехай, я не політик, нам за мене голосувати не будуть, мені байдуже. Треба думати, як голосувати. Коли голосуємо тричі, у нас три рази ми, так, у нас три види голосувань. Президент, парламент, місцеві. От вони репрезентують наші інтереси. Стосовно Данила Олександровича, я вважаю, що він розумна дуже людина. Те, що як він використовує свій розум, це інша справа, але він дійсно розумний. Чи міг він прорахувати в контексті того, що такий законопроект обернеться такими результатами? Та, безумовно, помилитися він міг легко. Легко помилитися, тому що не Гетьманцев ухвалював це рішення.
Не Гетьманцев. Ключове рішення стосовно Мельника ухвалювали на рівні Офісу президента. Керівник.
А чим Мельник, Олександре, а чим Мельник, ну от здавалося б, людина, яка десятки років працювала в цій сфері податковій міліції, ну всі ж знають, що це за орган, а тут приходить нова влада і каже, ми будемо все по-новому робити, і взагалі прийде весна, почнуться посадки оцих старих кадрів, корупціонерів, як тільки доведемо, посадимо. І тут вони ставлять на цю посаду людину такої старої генерації з не дуже гарною репутацією, та ще поза конкурсом. Ось як можна пояснити цю?
Ніяк поза конкурсу. Стоп, конкурс був проведений, там вже Милованов керував.
А, просто, окей, просто ім'я людини.
Якщо Милованов керує конкурсом, можна сказати, що поза конкурсом. Ну, це ж Милованов.
Як можна пояснити мотивацію? Чим Вадим Мельник був таким цінним для Офісу президента?
А ви знаєте, хто перший добіг, того і тапки. <laughs> Я буду просто завуальовано дещо говорити. Хто перший добіг, того і тапки. Хто більше пообіцяв приносити в якості цукерок Рошен на Новий рік, то і буде приходити. Ну, правда, потім він не приносить, а не приносить не через те, що він, типу, такий доброчесний, тому що в нього ручки отакі, то він навіть і принести нормально не може. Ну, того його і поміняють.
Добре, коли тепер народні депутати запускають оцю пісню про те, ой, розводять руками, як погано БЕБ працює, реформа йде не туди.
Народ бідкається, влада робить руками.
Це які висновки я маю зробити? Що Мельник погано заносив, чи що просто вже такі були скарги, що ніде діватися депутатам і треба визнавати свою помилку?
Ти права, комплексне питання, це комплексна проблема. Він не просто там те, що не заносить чи заносить. Насправді контекст змінився. Зараз влада, як і весь народ, живе в умовах війни. І не так сильно треба заносити, як треба, щоб наповнювався бюджет. А вибачте, тут проблема навіть не в БЕБ чи в Офісі президента, там сказати, що Єрмак у всьому винен, там, чи Татаров. Не про те мова. Просто бізнес, наскільки, <laughs> як казав мій улюблений військовий прокурор, Валера, я офігів. Ну от, <laughs> та, Анатолій Васильович, йому вітання передаємо щирі.
Анатолій Матіас.
Перша людина, яку ми звільнили, як тільки прийшли в прокуратуру. Так ось, бізнес наскільки офігів, що вони плювать хотіли на сплату податків. Ігорка десятки разів недоплата. Сплатили 1,9 мільярдів замість там десятків мільярдів. Я перерахую, я просто автор звіту. Ігорка, спірт, алкоголь, тютюн, скрутки ПДВ, чорне зерно, зловживання на фінансових ринках, так званий скам і так далі. Це базові тіньові ринки. Щоб ти зрозуміла обсяг, є об'єм, ну, це бізнесова річ, об'єм і наповнення ринку. Об'єм тіньового ринку і наповнення. От об'єм, ну, 250 мільярдів гривень. Наповнення, скільки не доплачується? 150, там, 160.
Не доплачується в бюджет в умовах війни. Ви, вибачте, скоти, бізнесмени, ви розумієте, що завдяки тому, що ви платите, все ж не вкрадуть, де що піде на захист України. Тут не треба апелювати до органів державної влади, ми давно знаємо, хто вони. Ну, якщо бізнес відповідальний,
Ну, це, мабуть, Олександре, ну це, мабуть, не всі бізнесмени, це йдеться скоріше про тих.
не всі, я говорю про ключові речі. Ну, наприклад, дивись, от я тобі зараз зроблю невеликий спойлер зі своєї статті, яка буде, воно дійсно просто показове, воно дуже важливе. От якщо ми говоримо про тютюновий бізнес, от я робив інфографіку. 24 мільйона кілограм імпортовано тютюнової продукції, з якої 55% світові бренди, 16% група компаній «Винники», там де нещодавно були обшуки, 18% United Tobacco і 11% інші підприємства. При цьому 55% імпортованої продукції тютюнової світовими виробниками сплачують 93% всіх податків. Ти бачиш перекос? Вони імпортують 55, а сплачують 93. А тоді всі інші імпортують певну частину і сплачують там скільки? 0,16%. Якщо ми говоримо про United Tobacco і інші підприємства. Знову ж таки, біжіть в суд, подавайте на мене позов про захист честі гідності ділової репутації. Або вінники імпортують 16, а оподатковано акцизом 6,83. Чого такий перекос? Того, що пацани і дівчата імпортують продукцію табачну, продукцію, сировину, роблять тут цигарки, а потім втіхаря без акцизу їх продають. І там схематоза купа.
Ось такі речі, про які ти зараз наводиш, їх мало фіксувати Бюро економічної безпеки і...
Вони зараз цим і займаються, але не при Мельнику. Якщо будемо відвертими і чесними, і прямими, про це політики ж не розкажуть. До Мельника ж представили по факту два костеля, дві милиці, вибачте, що я російською. Дві милиці. Перша милиця – це Гагач, друга милиця – це Федоров. Гагач – це колишній прокурорський, Федоров, наскільки я пам'ятаю, це СБУшник. Так чи інакше, вони погоджені Татарова. Зайшли вони з погодження, але привели їх до Татарова не, ну, типу, інші люди. Я знаю, але там була домовленість, що мені розказують все, то розказують офре.
А з якою метою їх представили Мельнику?
Тому що Мельник, вибачте, безтолковий.
А Татаров толковий і його люди.
Дивіться, пам'ятаєш, я тобі казав, що Татарова люди дуже розумні, але куди вони спрямовують цей розум і досвід?
Куди?
Команди Януковича були дуже розумні, крали мільярдами, тупі мільярдами не крадуть. Сволота краде мільярдами, але сволота може бути розумною. Оце не треба плутати. У нас лінійні умовиводи нашої широкої публіки дуже сильно шкодять. Треба розуміти, що людина розумна може робити погані речі, але вона робить їх ефективно, на жаль. І
Тобто БЕБ зараз контролюють Татаров і його люди.
звісно, я ж про це писав. Да, да. Мельник нічого не міг запустити, там просто срач, бардак і безпорядок, вибачте. Мельника тоді повністю контролював Андрій Гмирін. Я зараз проведу далі. Андрій Гмирін і його люди. Ну там такі персонажі, вони ходили ледве не по базарах у бабусь збирати гроші. Ну там повний маразм. Я не жартую, там повний треш. Так оцей Гмирін фігурує як Андрій в плівках НАБУ САП. Хлопцям привіт, красавці, за це розслідування по Сенниченку.
О!
Сенниченку і ОПЗ. Отой Андрій – це Гмирін, який контролював БЕБ до того, як туди зайшли люди Татарова. Про це вам ніхто не розкаже. Політики промовчать, їм це невигідно. Ну, понятно, що група Гмиріна промовчить, група Татарова промовчить. От тільки я це можу взяти і розказати. Ну, по-перше, я з тобою товаришую, поважаю як журналістку, і з вашим медіа. От я вам кажу правду, як воно є. Вони про це всі мовчать, тому що, ну, типу, не з руки. Воно їм заважає в політичних іграх. А я в політичні ігри не граю, мені байдуже.
Олександре, але в мене от гарно, що ти згадав про Сенниченка.
Так.
Я дуже добре пам'ятаю, коли Верховна Рада його звільнила, не звільнила спочатку, потім звільнила. І ось під час, коли
Так. Всі ми йому дякували.
він написав заяву, ми на Радіо Свобода вирішили про це робити ефір. А що там сталося? Ну, відомий борець з корупцією, реформатор, йде у відставку.
Він ніколи не був він всіх нас обманув.
Що сталося?
Ми просто дружно всі повелися на його брехню.
І ми кличемо в ефір Олександра Лємєнова. Ось, на Радіо Свобода.
Да.
Ну, тебе, власне.
Да.
Я пам'ятаю, ми з тобою говорили, і я в тебе запитую, а в чому справа? Чому Сенниченко вирішив йти?
Підшили.
І ти мені казав, ну тому що людина 2 роки працювала, стомилася, все, що могла, віддала для держави і має йти.
Да. Да.
І я в тебе тоді запитала, а взагалі як він, от як менеджер? І ти мені відповів, я навіть ось сьогодні зранку ефір цей передивилася.
Да, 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 да.
Я вважаю, що він був один з найефективніших менеджерів на посаді від Зе-команди.
Посаді голови фонду держмайна.
А?
Да, посаді держмайна, я пам'ятаю це наше з тобою.
Так.
Наші з тобою розмови пам'ятаю.
Як тобі тепер ось після цього розуміти, що навіть ти повівся?
Неефективно, ефективний. Пам'ятаєш, що тільки що 5 хвилин тому назад сказав? Ефективність не завжди спрямовується в ту сторону, яку ми думаємо.
Ну, ти ж не про цю ефективність говорив.
Я визнаю, що він нас всіх ввів в оману, треба було йому не довіряти. Але жити в світі тотальної недовіри, я даю право людині помилятися, якщо це помилка неумисна, так? І не шкодить державі. Ну, якщо я не маю умисла, я помиляюся, окей, так. Якщо хтось мене ввів в оману, ну я повірився. Але не можна жити в тотальній недовірі, тоді ми ніяк жодну інституцію не побудуємо. Але він зробив хитріше. Він одною рукою робив правильні речі, а іншою з Гмиріним. Там, до речі, що цікаво, зроблю невеликий спойлер, прізвище не назву, хто знає, той здогадається. Там по цьому кейсу, там, де Гмирін, Сенниченко по ОПЗ, Одеському припортовому заводу, там ще фігурує одна людина, доволі близька до Володимира Олександровича Зеленського. Певен, що Зеленський навіть не в курсі про це. Був, зараз уже в курсі. І він, здається, був чи то заступником Єрмака, чи, скоріше за все, радником президента, що там теж за ним побігли набушники. Може, якісь і процесуальні документи йому вручать, типу підозри.
І з того, щоб якось узагальнити, з того, що ми сьогодні наговорили для людей, які не дотичні до сфери економічної безпеки, БЕБ, держмайна і так далі.
Так.
Які висновки ти можеш зробити? Ось ми зараз з'ясували, що зараз люди Олега Татарова керують БЕБ.
Да.
Люди, дотичні до Офісу президента, мабуть, були дотичні якось і до оцих всіх оборудок, які робив Сенниченко, якщо я правильно зрозуміла.
Ну, там одна людина.
Одна людина.
Ну, наскільки я знаю, прізвище на Ш починається.
Не можу зараз так сходу здогадатися.
Радник був такий, дуже близький до президента. Ш.
Окей, я зрозуміла.
Майже як будівельний матеріал, тільки її трохи.
Шефір ти маєш на увазі, чи кого? Ну, там тільки одна людина на букву Ш. Так, точно, він фігурував у плівках. Добре, узагальнити просто, які висновки ми можемо зробити і що, власне, в майбутньому чекає Бюро економічної безпеки, з якого ми почали розмову?
Якщо говорити про висновки зараз, після того, як прийшли люди Татарова, бюро запрацювало більш ефективно, тому що треба наповнювати бюджет. Треба наповнювати бюджет. І в них немає іншого виходу. Тому що такі, як Укртатнафта, ну там не доплатили 650 мільйонів. І це не через те, що вони класні пацани. Треба розуміти саму суть, чому так стається. Не аналізувати наслідки, а подивитися причинно-наслідковий зв'язок. Грошей в бюджеті немає. Нам постійно гроші давати західні партнери не можуть. І утримувати вони нас не можуть. Треба хлопати всіх, хто незаконно здійснює ту чи іншу діяльність. Лотерея, спірт, алкоголь, тютюн, не знаю, скрутки ПДВ, чорне зерно. Це сотні мільярдів доларів. Ну, як мінімум, там 150 мільярдів гривень, 150 мільярдів гривень в рік. І вони зобов'язані це робити. Чи десь хтось там з цього прикурює? Цілком можливо.
Просто є консолідована позиція Офісу президента, що у нас немає грошей. Ми жебраки. Якби не західні партнери, ми вже програли війну через нестачу грошей, не через те, що нестача у нас духу бойового, національної єдності і так далі. Грошей нема. І через те вони представили цих людей як милиці для Мельника, щоб Мельник хоча б якось рухався вперед повільно. Бо Мельник рік лежав як інвалід на місці. Він нічого не робив, ні хорошого, ні поганого. І не то, що там проблема, що він не заносив комусь хабарі. Він їх апріорі не міг занести, тому що з ним ніхто не рахувався. Всі вважали навіть по різним ринкам, галузям економіки, що типу з ним можна і не рахуватись, ну це несерйозно. Зараз вже починають типу нервувати, що дійсно так. Чи це люди Татарова там? Так, дійсно це люди Татарова. Вони це визнають. Ну чому це? Я з ними особисто про це говорю. Да, вони говорять, не петляють, як то кажуть, на сленговій мові. Чи що буде далі з БЕБ? Законопроект 9080. Не буду обманювати, я був співавтором законопроекту. Я туди вніс частину свого досвіду, який я отримав як глава конкурсної комісії ДБР, як радник генпрокурора, секретар комісії по переатестації прокурорів. Так, там є моє бачення. Так, я знаю, що там можна було дещо зробити краще, але політики вирішили піти на політичний компроміс. Ну, в частині там метода формування конкурсної комісії.
А дуже коротко, а коли закон може бути вже винесений для голосування?
Ой, я тобі скажу, власне, що я тобі не можу дати, ну, найближчий місяць даю. Все буде прив'язка, буде дуже цікаво до одного рішення на міжнародному рівні, всі плюс-мінус розуміють, якого.
Угу.
АМФ.
Не зрозуміло?
Ну, в АМФ буде закріплена відповідна вимога по БЕБ.
Ага, ясно. Тоді будемо стежити, не закриваємо цю тему. Ми взагалі багато тем не закриваємо. Олександр Лємєнов, State Watch, був з нами на хвилях Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.